Єзекіїля, розділ 48. А оце імена племен від північного кінця по боці дороги до Хетлону, де йти до Хамату, Хацар-Еван, на границі Дамаску, на північ по боці Хамату, і будуть вони йому від східнього кінця аж до моря, один уділ Данові. А при границі Дана від східнього кінця й аж до кінця західнього один уділ Ассирові. А при границі Ассира від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Нефталимові. А при границі Нефталима від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Манасії. А при границі Манасії від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Єфремові. А при границі Єфрема від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Рувимові. А при границі Рувима від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Юді. А при границі Юди від східнього кінця аж до кінця західнього буде те приношення, що ви принесете, ділянка на 25 тисяч завшир, а завдаток як одна з частин племен зі східнього кінця аж до кінця західнього, і буде на ній святиня. Те приношення, що принесете Господеві, ділянка буде завдовж 25 тисяч, а завширш 20 тисяч. І святе приношення буде для оцих: ділянка священникам на північ 25 тисяч, а на захід завширш 10 тисяч, і на схід завширш 10 тисяч, а на південь завдовж 25 тисяч. І Господня святиня буде серед того, священникам посвяченим із синів Садока, що виконували мою сторожу, що не блукали блуканиною Ізраїлевих синів, як блукали левити. То буде їм приношення з приношення цієї землі, найсвятіша святість при границі левитів. А левити, відповідно границі священників, ділянка їм на 25 тисяч завдовж, а завширш 10 тисяч, уся довжина 25 тисяч, а ширина 10 тисяч. І вони не продадуть із цього і не виміняють із переподіл землі ні до кого не перейде, бо ця святість для Господа. А ділянка на 5 тисяч завширшки і на 25 тисяч завдовжки призначається на оселення і на пасовиська, а саме те місто буде всередині. А оце розміри його: північний край 4 тисячі і 5 сотень, південний край 4 тисячі і 5 сотень, і від східнього краю 4 тисячі і 5 сотень, а західний край 4 тисячі і 5 сотень. І буде пасовисько для міста на північ 250, і на південь 250, і на схід 250, і на захід 250.
А позостале на довжину навпроти святого приношення 10 тисяч на схід і 10 тисяч на захід. І буде воно навпроти святого приношення, і буде плід його на хліб робітникам міста. А робітники міста будуть оброблювати його зо всіх Ізраїлевих племен. Усе приношення ділянка на 25 тисяч завдовж і на 25 тисяч завширш, чотирикутне піднесене святе приношення понад володіння міста. А позостале для князя з цього і з того боку святого приношення та володіння міста перед тими 25 тисячами приношення аж до границі на схід та на захід, навпроти тих 25 тисяч аж до границі на захід навпроти частини племени. Це князеві і буде святе приношення, а святиня дому серед них. А з володіння левитів і з володіння міста серед того, що буде князеві між границею Юди і між границею Веніямина, буде це князеві. А решта племен від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Веніяминові, а при границі Веніямина від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Симеонові, а при границі Симеона від східнього аж до кінця західнього один уділ Іссахарові, а при границі Іссахара від їхнього кінця аж до кінця західнього один уділ Завулонові, а при границі Завулона від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Гадові. А при границі Гада до границі південної на півдні, то буде границя від Тамару до води Меріват Кадешу, потоку до Великого моря. Оце край, що поділите жеребком у спадок Ізраїлевим племенам, і це їхні уділи, говорить Господь Бог. А оце виходи міста, з північного місця 4005 сотень міри, а міські брами на імена Ізраїлевих племен. Три брами на північ, одна брама Рувинова, а одна брама Юдина, одна брама Левієва, а при східньому кінці 4005 сотень, а брам троє, одна брама Йосипова, а одна брама Веніяминова, а одна брама Данова. І південний край 4005 сотень міри, а брами троє, одна брама Симеонова, одна брама Іссахарова, одна брама Завулонова. Західний кінець 4503 їхні брами, одна брама Гадова, одна брама Асирова, одна брама Нефталимова. Навколо 18 тисяч, а ім'я міста з того дня тут Господь.